I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами пограємо у гру Star Stable. Я подивилась, у нас є багато завдань, знову, і їх дуже багато. Я вирішила почати із самого новішого, ну, для мене самого новішого і цікавішого, одного із новіших. Гонки це таке, ви можете самі на них поглянути. А от бутилка на берегу у капітана Уолтеру, коротше, у охранника, було б дуже цікаво подивитися. Я вже все якраз біля нього, тому, думаю, зразу розпочнемо з нього. Ех, Наталя, стояти, чув, ти любиш таємниці, не хочеш мені допомогти? Хочу. Хочу, хочу, хочу. І так, під час, під час кожного обходу Форт Пінта я е, дізнався, побачив на пляжі пляшку. Судячи по всьому, її прибило до берегу. Розуміється, я, е, я зробив огляд і знайшов в бутилці записку. Е, на жаль, е, велику частину розібрати неможливо. Тайна історія, але ти і так знаєш мій графік. Розписаний по хвилинам, і тому я довіряю це важне діло тобі. Клас. Мені щось довірили. Ахереть, не встать. За що? Ой, трошки незручно на ліжку. Е, пропоную почати з е, допросу місцевих жителів, і, можливо, хтось із них підскаже, звідки взялася записка. Вільно. Сратися не встать. <clears throat> Увага! Місні завжди знають більше, чим здається. Хтось, напевне, щось бачив. Спитаю жителів і гостей Форт Пінта знають. Угу. Ага, ми по одному будемо, а не вибирати. Ого. Пляшка? Ні, мені нічого обично не, незвично не попадалось.
У нас тут куча всякого разного. О, Джон. Е, послання. Записка в бутилці. Ага, ага. Е, бачимо з підказкою, де шукати е, піратські скарби. Хе-хе. Гарна шутка. Це не шутка. Я хотіла забрати мусор отмена, мене все прокачано, до побачення. Так. Питаємо у головного. Хм. Про записку в бутилці я нічого сказати не можу. <clears throat> Але пару днів назад е, на пляжі був якийсь дивний ящик. Може, бутилка була в ньому і припливла. Ага, отак. Так. Якщо чесно, я не знаю, е, з якого рівня це, це завдання доступне, можливо, для всіх. Хто його знає. Ага, в нашому, в нашому таїм, таємничому ділі появилася нова зачіпка. Так і знав. Я встала в, в нього прям. <clears throat> То, тобто хтось бачив на пляжі невідомий ящик і навіть не подумав сказати, куди, куди треба. Що за люди пішли? Ладно. На, це, на цьому діло треба когось назначити. І я зайнятися цим не, не можу. Просто не встигаю. Бо ти просто лінтяй. Е, оберігайся, я чув, що в, це, е, в цей час року краби ведуть себе набагато активніше, і чим зазвичай. Так що будь, будь уважна, вільна. Він мною командує, мені це не нравиться. Фу. Какашка. Так, нам треба знайти, знайти якийсь ящик. Для цього треба кудись спуститися. У нас ще там, блін, куча нового одягу, який можна оглянути, куча всякого, всякої всячини, і я не хочу цим.
Поїхали до ящику. І я текст не бачу через свій текст. Оригінально, Таша. Оригінально. А ось і ящик. Е, в ящику пусто, но де його склад? Де речі, які там знаходились? Я можу перевести любими спос... любим. Любой просто ман... Короче. Я можу, наверное. Краби атакують. Ми прийняли таке завдання. Ось бігають такі мілашки-няшки з жемчужинами, з перлинами. Відбери у крабів перлини. Це до-, довольно легко. Я думаю, швидко справлюсь. Прискорювати це також не буду. А навіщо? Е, до речі, поки я ловлю тут крабів, ем, я знаю, що відео давно не було, знаю, що вже вийшла раду, е, веселка. Так, ми зібрали весь жемчуг, пора вертатися. Е, я знаю, що зараз іде літній вже фестиваль. М, якщо чесно, на момент озвучки цього відео матеріали були відзняті. Коли я їх випущу? Хто не знає. Ти зібрала всі жем-, перлини до єдиної. Один із крабів трим-, тримав в рух-, в, в другій клешні записку. На е, папірі, яку ти забрала у краба, написано наступне. Е, Привіт, Ри, Ар. Ми, е, пер-, ми переховали данину частично. Тобто якийсь пірат, не знаю, як це правильно назвати, він переховав, переховав скарб. Я не знаю, якщо чесно. Їдемо далі. Ми відвезли її на лодці до берегу южного, е, южного копита і, і заховали там, де е, хвилі лижуть берег. Дивись, не забудь, ти повинен знайти наші, наші скарби раніше, чим не, неприязні Б. Якийсь Б, якомусь Р написав смс-ку, а я, а я така лошара.
І ми по цим запискам повинні знайти. Знайти. Од... Однак це дуже дивно виглядає. По якого дідька ми втручаємося в скарби піратів? Хоча людям це властиво. Е, людям властиво, до речі, брати таке. Я не сказала б, що я прям шукала скарби. Ну, телефон і гроші я знаходила. Ось ми нарешті доїхали до наступного, до наступного місця. Ти попалась на очі підозрительна куча грубка піску. Е, на жаль, скарбів там не виявилось, але зато в піску, в піску була закрита карта. Е, будь ласка, напевно, пора як слідує вивчити найдену карту. І тут ти чуєш ззаді шорох. Тільки не це, знову краби. Поїмка крабів два нуль. А я казала.
Ось так швидко можна справитися із крабами. Ви же всі перлини у тебе. Я не встигла дочитати. Ну, це я. А, чесно, я не розумію, що це за місто. Вода. Е, карта не дуже... Не дуже... Коротше, карта не дуже точна. Ну, подождіть. Де дерева, я так і не зрозуміла. Наскільки ми знаємо, на, на південному копиті е, не одне тільки дерево. І це ж оця стара... Коротше, дерево сюжетки. Все, дивимося. Фільм. Е, ось і сундук із скарбами, но в ньому знову порожньо. На, бума... На папірці написано: «Привіт, Р. Ми знову переховали е, скарби. Ча... Частина так без... безпечніше. Е, на пляжі дуже шумно. За... Е, західний острів друге діло. Коротше, нас відправляють е, до рибаків. Це отуди, в долину золотих холмів, е, в частину весняної пори гри Star Stable.
Ось ми нарешті доїхали. Привіт, Наталя! Що тебе до мене привело? Я уже весь Юрвик об'їздив в пошуках скарбів. Точніше, якщо чесно, в основному копаю і ганяюсь за крабами. Але ціль уже близька, це точно. Ви, е, случайно, не бачили чи не слухали нічого подозрі... підозрювального? Бе. Хм. В юності я й сам увлікався пошуками е, древніх артефактів. Це дуже захоплююче. Я не встигаю читати, як обично. Е, але не здавайся рано, я не, я, я не, я не один люблю гуляти по наших краях. Переведено це так, бо я не встигаю чекати. Думаю, хтось із наших жителів западно, е, Західного острову знає. Це те саме, що з тим було, він відправляв нас по Форт Пінта. Е, ага. Він посовітував нам запитатися в деяких жителів, тому ми їдемо питати. Я, правда, не знаю, що вони нам скажуть, але він, ну, якщо коротко, він сказав, що ми з'їздили, розпитали всіх. Вибач, але в мене немає часу. Цей відмовився нам щось що-лібо розказувати, він не має часу. Скарби тут у нас, ех, якщо це правда, то його дуже, дуже добре заховали. Засмутився хлопчик. Я не знаю, як його звати. Це просто звичайний матрос. Насправді, вони розтягнули його. Але вийшло, вийшло прикольно. Дуже цікаво і інтересно. Е, скарби, дай, дай-ка подумать. Точно, на днях я виходив в море рибачити. Е, пам'ятається, я стояв у лабіринтного побережжя. Я тоді думав, що... Словом, зараз ми з'їздимо, заберемо оце завдання. Не те, що я показала на карті, зелене, яке ми виконали. І поїдемо, поїдемо, поїдемо. А куди ми поїдемо? А поїдемо ми от мера до лабіринту. Воно зовсім недалечко, тому слідкуйте уважно, куди я їду. А я що говорив? Е, що блистить у лабіринту попереж... Ага. Е, словом, він не спитався, чи є там е, реальний скарб, але він відправив нас туди, бо там щось, блін, блестить. Е, блистить. Так, ми викопали останній, і у нас е, знову появився цей дивний сундук. І вже повний перлинами. Крабів поблизу начебто немає. Є сундук, е, скриня доверху набита е, перлинами. Е, закінчив викапувати сундук із скарбами, я вдруг щось. А, я, я помітила піратів, точно. Е, це, видать, є ці два, два пірата. Р і Б. Ар, ти знайшла наш жемчуг, який ми втратили, точніше закопали в, наді... в надійному місці. Багато років назад, в далекої юності, ми з Робом привезли за... <clears throat> повезло отримати скарби. Але вскоре у нас, на нас устроїли засаду. Е, коротше, в отчаянні вони щось там питалися зробити. Понятно, такого ми допустити не могли, но ми пірати, і ми поплили вдоль берега Юрвика в пошуках надійного місця. Да, вони плавали так, що капець. В нашому, нашому плані було тільки одне слабе місце. Бачиш, у, па-, е, у пам'ять у мене уже не та, а Роб умом ніколи не блищав. Роб помнив, Роб сказав, лабіринт. Боб не слухав.
Ар, да, один раз сказав, коли я на секунду забув про пироги. В общем, загалом, прийшлось перейти до плану Б. Просто ждать, поки хто-небудь не знайде його. І план Б спрацював просто шикарно. Е, велике дякую, а тепер, будь ласка, передай скарби нам. У нас є варіанти відповіді, секундочку, я стільки за крабами ганялась, це нечесно, но, естественно, я ж гарна дівчинка, виберу останнє, бо там саме кращий був варіант. Е, <clears throat> я предлагаю розділити е, скарби пополам. Я украв одного із, пірат, із піратів, деякі питались вкрасти. Назад. Коротше, нам ми міняємо перлини на шляпу справжнього пірата, я так зрозуміла, да? Якщо нам шляпу не дадуть, я його валю. Що ж, можеш забрати свою половину, піду поп'ю чай, е, чай, чайку. Птицю не трогай. В честь нашої угоди. Я, звичайно, все розумію, але, походу, мене десь е, об'їбали. Е, можна було б ще щось пройти, але, чесно, ну, і ці всі, кроме що це не просту дорогу, можна пройти буде. Але це вже колись потім. А що то за знак, я не знаю. Але я думаю, що то ми вже потім пройдемо. А, а зараз це все. Цілую всіх, люблю, обнімаю. З вами була Таша. Не забувайте поставити свої лайки. І давна шляпа. Справжня піратська шляпа тепер в мене також є. Тепер я справжній пірат. А думаю, на цьому ми будемо завершувати наш ролик. Тому всім не забувайте ставити свої лайки, підписуватися на мій канал. Також не забувайте, що в коментарях та в описі є мій ТікТок. В коментарях ссылка, в описі просто назва. Начебто є. А з вами була Таша. Всіх цілую, люблю, до зустрічі.
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі.